Найди свою норку. Тася. Це Кесі нора. Пішла на готове і ще й обурюється. Все правильно, Кесі, не віддавай їй. Тася. Не будь наглою, Тася.
Цілий рот свого піска.
Що, землі набила в рот? <laughs> Десь як вона собі сама кігтями дістає. Спер витягнула, витягнула кусок з нижньої щелепи. А з верхнього піднебіння я не знаю, як вона. Тоже вийде. О, ви витягнула з верхньої, ти бачив? Шматок. Що пішла Кесі витягувати, вона за цей час буде рити. <laughs> Кесі теж набилося.
Тато, може йдемо вже за п'ять хвилин, тато?
А ви чола гризете ту землю. Що?
Тато, може йдемо вже за п'ять хвилин?
Ну давай, ще трошечки нехай. А ну. О, і Кесі витягнула десь піднебіння. Десь відтиснула Тася, відтиснула. Правильно. Тася, шукай своє. Пішли шукати, Тася. А он десь, десь крота нора, десь крота. Кріт, кріт. На, Кесі, Кесі, Тася, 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 ось. Шукай тут. Вон, ну, не хочеш? Нема там нікого? О, молодець, шукай, шукай. Шукай, шукай. <laughs> А сама бігом до Кесіної нори. Бо Кесі подумала. Тася, ти хитра жопа. Дай. <laughs> Що вкусить? Що, Кесі? О, молодець, шукай собі сама там. А то вона... Молодець, Кесі завжди сама знайде, а Тася лиш нехай трошки ще пориє. Ти сказала п'ять хвилин.
Ні. П'ять хвилин пройшло.
Ні, пройшла одна хвилина з половини. Нехай ще.
А ти знімаєш на відео?
Так. Ти тінь робиш.
А? Гарно запитую.
Що там, Кесі? Що? Хто там? Що? Ну, давай. Шукай, шукай. Так, пішла геть, Тася! Ти нагла. Шукай свою нору. Вона. Що там? Що там? Миші.
Як усердно так.
Старанно. <laughs>
Швидко, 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 швидко.
Як у тебе справи, Кесі? Де мишка? Там мишка? Стомилась? Получається, Тась? Де вона?
Так, виключаю.
Що? Ну давай, давай застьобуй, Кесь. Йдемо додому.